Зовнішній вигляд українських козаків, то однозначно треба згадати про їхню манеру носити оселедець. А насправді таку зачіску носили представники лише однієї варни індуїстського суспільства – це брахмани. І на сьогодні ортодоксальні брахмани зберігають цю давню традицію, голять голову, але залишають такий своєрідний оселедець, який називається чура.
Звичайно, можна сказати, що все це просто збіг. Але як пояснити подібність різноманітних обрядів українців та індусів?
Дуже багато подібного є в тому, як відбувається, наприклад, саме весілля, тому що під час індуїстського весілля, так само як під час українського весілля, прийнято молодих посипати зерном, але в Індії замість пшениці посипають рисом, для того, щоб ця сім'я була багатою, процвітаючою.
Якщо у когось досі є сумніви, що індоарії та ми, українці, споріднені народи, то подібність української мови із санскритом має ці сумніви розвіяти.
В санскриті і в українській мові дуже багато подібних іменників, які передають зв'язки родства. Наприклад, матар – мати, пітар – батько або папа, дугітар – дочка. Дуже багато подібних числівників. Наприклад, два, два, абсолютно співпадає форма числівника, три, три, український числівник. Насправді цей перелік слів можна продовжувати дуже довго.
Мы уже знаем, что славянский в числе других европейских языков входит в индоевропейскую группу. Лингвисты доказали, что схожесть языков свидетельствует об общем историческом прошлом народов. Но если следовать такой логике, получается, что право собственности на арийское наследие могут предъявлять как немцы, так и поляки, как британцы, так и русские.
Така боротьба дійсно почалася. Учені багатьох країн шукають докази на ексклюзивне володіння арійським спадком. Одні доводять, що прабатьківщина арійських племен у Скандинавії, інші – у самій Індії. Треті говорять про Заполяр'я, а четверті вказують на Урал.
Более ранние исследования, они свидетельствовали о том, что да, происхождение ариев, оно северное, оно было где-то, скорее всего, все-таки ближе к Северному Уралу, Северный и Средний Урал. Собственно говоря, Огромное количество находок именно в этом регионе, например, в Пермской области, золота и серебра практически из царских коллекций древнего Ирана, царского Ирана, сасанидского времени, это 5, 6, 7 век, там, 4 век нашей эры. Именно в этой области говорило о том, что, видимо, пермская, нынешняя территория нынешней Пермской области имела для вот этих вот потомков ариев такое же значение, как сейчас для христиан Мекка, вернее, для мусульман Мекка, для христиан Иерусалим.
Коли російські історики у Челябінській області Росії поблизу села Аркаїм знайшли старовинне місто, одразу ж висунули теорію – це і є батьківщина прадавнього народу, що дав життя половині світу.
Даже в свое время наш премьер-министр, сейчас бывший президент Путин, когда был в Иране, на основании находок, сделанных вокруг Аркаима, мог заявить президенту Ирана, что у нас с вами одни единые общие корни, потому что название, например, государства Иран происходит от Арьяна Ваэджа, арийский простор. То есть они тоже арии, пришедшие из степей между Волгой, Доном и Уралом.
Вітчизняні дослідники старовини таку версію походження аріїв навіть не розглядають. Мовляв, люди цієї раси дійсно були на Уралі, але сюди вони прийшли з українського степу у пошуках корисних копалин і нових пасовищ.
Держава російська створена зусиллями татар і слов'ян, це ясно. І створена оця величезна. І коли в тебе є все сьогодні, ти маєш силу, ти маєш ресурс, ти маєш все, а історії нема. То треба щось привласнити, щоб історію мати. І коли розповідають дуже довго про якісь речі історичні, російські, от, русські, там родили, там то-то, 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 то намагаються знайти якийсь центр, але щоб цей центр обов'язково був на території Росії.
Аркаїм – місто дійсно дуже стародавнє. Воно має досить незвичайну форму і збудоване у вигляді кіл, утворених із двома земляними валами. Таку конструкцію дослідники пояснюють тим, що Аркаїм мав особливе сакральне значення для тогочасних жителів і одночасно виконував роль храму, обсерваторії та столиці арійської держави.
Самому Аркаиму приблизительно, как сейчас выяснили археологи, действительно около 4000 лет. Это уникальный такой город-храм. И он, в общем-то, сейчас объявлен одним из памятников на уровне ЮНЕСКО.
Але тоді виникають питання, якщо у вас там центр, то ви його розкопаєте хоча б на 5%. У нас в Україні Трипілля розкопано максимум на 10%. І покажіть, що ви там знайшли. Не знайшли нічого. Той знаменитий Аркаїм, про який розмови йдуть, це просто з точки зору багатьох дослідників, і в тому числі російських, це загони для худоби. Зимівник називається, де зимою заганяли худобу, який був створений таким чином, щоб вітер там не продував. І тому він такий покручений весь. Поряд є могильник, де знайдені поховання пастухів, які займалися цією худобою, загонщики всілякі. Там є якісь залишки, але там нема шедеврів, панове. Якщо це ваш сакральний центр, де ваші шедеври?
У тому, що науковці з різних країн між собою сперечаються, дивного нічого немає. Адже кожен народ хоче мати гідну історію і славне минуле.
Це давнє таке бажання, природне бажання от, знайти серед найдавніших предків якихось людей благородних, от, особливих, от, які були, скажімо, на той час, чи вважали, швидше вважали себе вищою расою. От, ну і відповідно і росіяни зараз от, намагаються ввести гасло «Москва третій Аркаїм» замість «Москва третій Рим», дати іншу гілку свого культурного і психологічно-ідеологічного родоводу. Ну і наші от, патріоти теж намагаються не відставати, але все не так просто. Як.
Как мы говорили ранее, историю изменили генетики. Когда они исследовали население Великобритании, гены в один миг смогли изменить историю этой страны. Теперь же пришло время на сенсации и для Украины. Благодаря генетикам мы стоим с вами на пороге новых открытий.
За декілька років досліджень генетики зібрали і розшифрували десятки тисяч людських ДНК. Однакові або подібні дані розклали за окремими групами, які притаманні конкретним народам. Наприклад, китайці мають свій унікальний код О3. Більшість населення Італії є носіями G2. Багато британців мають позначку R1b і так далі. У слов'янських генах теж зашифрована унікальна інформація. Цей знак етнічної належності називають гаплогрупою.
Наиболее частая гаплогруппа у украинцев – это R1, это та, которая встречается и у русских.
За допомогою ДНК генеалогії з'ясували, члени роду R1A1 жили на Балканах 12 тисяч років тому. Згодом вони вийшли на східноєвропейську рівнину, і там з'явилися пращури сучасних слов'ян. Точно встановили, що це було 4500 років до нашої ери. Дивним чином ця цифра збігається із зародженням саме трипільської культури.
Сучасні дослідження показали, ви знаєте, що десь там на 50-55% генетично сучасні українці, вони походять саме від трипільців, від арійців.
Чи так це насправді? Генетичні дослідження це підтвердили. Науковці встановили, трипільці теж були людьми з роду R1A1. І розселення по території сучасної України вони почали з Буковини. До речі, трипільці нікуди не зникали, а їхні нащадки у районі Чернівецької області живуть і досі.
Зі Східної Європи через сотні років прослов'яни або арії пішли на південний Урал. Там набудували своїх городищ, одне з яких археологи знайшли біля села Аркаїм у Росії. Вже звідси арійці рушили підкоряти Іран та Індію.
Но я не могу сказать, что украинцы произошли от индусов или индусы произошли от украинцев. Так говорить нельзя. Но то, что они имели когда-то, на каком-то этапе, какие-то тысячи лет назад, общее происхождение, и этот маркер, по которому генетики находят, что человек принадлежит к этой гаплогруппе, возник еще тогда, когда не было ни украинцев, ни индусов.
До речі, сьогодні в Індії проживають 100 мільйонів нащадків роду аріїв. І що цікаво, найбільша концентрація людей із кодом R1a1 зустрічається у брахманів. Це найвища каста індуїстського суспільства.
Індоєвропейська спільнота має, звичайно, свої корені в Європі. І те, що ми знаходимо це в Індії, це не тому, що там, ну, Індія щось запозичила, а справа в тому, що там більш архаїчна культура. І вона зберігає архаїчні пласти, там не було такої насильницької християнізації, кривавої, жорстокої, не було інквізиції, не було спалювання цих всіх пам'яток і людей і так далі. Тобто вони законсервували ту традицію, це консервативні суспільства. І, можливо, через посередництво Індії воно знову до нас повертається.
За результатами досліджень учені склали карту розселення нащадків слов'ян аріїв нині. Вони є у багатьох країнах, але у різній кількості. Приміром, близько 4% арійців нині живе у Голландії, 10% у Греції, близько 19% в Італії. Трохи більше третини населення Молдови теж спадкоємці аріїв, близько 40% у Прибалтиці, половина білорусів. У Росії 45% людей з носіями коду R1A1. Натомість в Україні таких на 10% більше. Загалом майже 55% українців є нащадками славнозвісних арійців.
Когда один народ считает себя главным, важным, правильным, свою культуру самой совершенной и пытается другие народы учить, как надо правильно жить. И, ну, если бы только учить, а иногда начинают очищать расу, ну, и вот тогда начинают формироваться различные мифы, но это было бы еще ничего, если бы только мифы возникали, но иногда из этого делают различные нехорошие, ну, допустим, политические и какие-то геополитические выводы. Вот это всегда очень генетиков печалит.
А як щодо німців, які вважали себе істинними арійцями? Виявилось, що більшість сучасних німців не те, що не арії, а у більшості своїй не мають стосунку до германських племен. Майже половина жителів країни – це спадкоємці древніх кельтів, а нащадків арійців-слов'ян серед німців усього 8%. Через хворобливі уявлення Гітлера правда про арійську расу ще довго буде приховуватись. І це природно після того, що світ пережив під час Другої світової війни. Під знаком заборони ще довго буде і свастика, яку нацисти використовували для просування своїх ідей. Хоча, як ми вже з'ясували, цей символ несе лише позитивне значення і безпосередньо стосується України.
Самий благий символ можна обернути. От, зовсім <laughs> так, як зірку, що зробили більшовики з зіркою. Загалом теж, ну, один з знаків сакральних. От. Так само і німці фактично спотворили сприйняття свастики. Її вже не сприймає населення зараз. От, воно стало зовсім символом чогось іншого, насилля і расової ненависті.
І свастика – це зображення божества сонця. І нічого більшого за цим не стоїть. Абсолютно немає ніяких негативних аналогій, які можуть виникнути у зв'язку з цим знаком. Ну, якщо, звичайно, не згадувати Другу світову війну. Цей знак наноситься з метою передати побажання благополуччя людині чи родині, передати благословіння.
Однак говорити про все це на повен голос нині невигідно, неполіткоректно. Це з одного боку. З іншого, усі ці революційні відкриття генетиків багато істориків і тим більше політиків уперто не хочуть сприймати. Але протистояти науковому прогресу вони можуть зовсім не через болючі спогади війни.
Знаєте, коли хтось досяг чогось, от італійці досягли розвитку там в епоху Відродження. Фантастика. Сама рання італійська археологічна культура, умовно, культура якісна. Це етруски 800 років до Різдва. Трипільці 2600 років до Різдва вже з ямниками створили катакомбників, будемо так називати, тобто пішли в інший стан. Там нічого не було. В Греції нічого не було, шановні. Не було в Греції, не було в Італії, не було ніде. І хіба італієць признає, що в них нічого не було? І для чого йому це потрібно? Коли він каже, та пішли ви, у нас тут Римська імперія, у нас тут епоха Відродження, ми круті. Правильно, круті. Тільки вони наші діти. Всі ці народи. Це наші внуки, правнуки і так далі. Це правнуки тих людей, які сьогодні живуть на території України.
Історію, як відомо, пишуть переможці, і зрозуміло, що відмовлятися від свого славного минулого ніхто не захоче.
Тим більше, що, по-перше, це багатомільярдні прибутки у туристичному бізнесі, а по-друге, вигідна старовина є дуже міцним ідеологічним фундаментом для побудови імперій. Та рано чи пізно усі історичні табу буде знято. Сьогодні світ, і в тому числі Україна, впритул наблизились до цього моменту.
Зараз стоїмо на порозі зміни світогляду. Радикально змінюється світогляд про наш світ. Оцей матеріалістичний світогляд, посткомуністичний, він відходить вже в небуття.
І одна з головних сенсацій – це те, що колискою цивілізації коли-небудь можуть назвати Східну Європу, а не античну Грецію чи могутню Римську імперію.
История 20 века была кровавой и жестокой. И многие народы стараются о ней даже не вспоминать. У немцев развился комплекс вины за Вторую мировую войну. Американцы искупают грехи за свой дикий расизм. Но нам, украинцам, нечего стыдиться. Нам достаточно лишь поднять правду из глубины веков о нашем прошлом.
Всередині знаходяться дві вишні без кісточки, а й сам шоколад дуже м'який. Це говорить про те, що виробники використовували велику кількість рослинних жирів під час виробництва шоколаду цього, і дещо є витікання всередини начинки. Таким чином, представлені зразки досить таки дорогої цінової категорії, але вони не оправдують себе.
Молодец, супер.